Збори проходили в синодальній залі Київської митрополії під головуванням митрополита Київського і всієї України Володимира. Блаженніший владика поінформував учасників про скликання 8 липня цього року в Києво-Печерській лаврі Собору Української православної церкви та запропонував обрати делегатів від Київської єпархії на цей церковний форум.
Української православної церкви від 29 червня 2011 року. Людей особисто, знайомитися з ними, бачити в них дійсно майбутнє нашої церкви.
Учасники єпархіальних зборів, зокрема секретар предстоятеля церкви архієпископ Олександр, вікарії Київської митрополії єпископи Іларій, Пантелеймон та Феодосій, а також секретар митрополії Віталій Косовський, благочинні Києва та області проголосували за таких делегатів на собор Української православної церкви.
Духовенство ніби працювало так. Це німецька, французька.
Від духовенства протоієрей Миколай Забуга, від чернецтва насельниця Свято-Покровського жіночого монастиря черниця Єліконіда Косовська, від мирян Михайло Семенович Литвиненко.
Далі обвинувачі вітали, що це у нас представнику Верховної Раді, що відповідно всі запитання, що стосуються Верховної Ради, закону про законодавчої діяльності.
Також блаженніший владика окреслив коло проблем, що хвилюють його як главу Української православної церкви й архієрея, який очолює Київську єпархію.
Офіційно що конкретно є прихід, якщо ви вважаєте, що його треба заміщати, треба, щоб там був священик, то його треба вивчити.
Зокрема, йшлося про питання канонічного, юридичного та дисциплінарного характеру.
Або треба, або не треба, то таки краще утриматися від
Благочинні Києва та області прозвітували керуючому єпархією про стан справ у довірених їм церковних округах.
Найголовніше – це спілкування з Блаженнішим, це його молитовна підтримка і все, що ми просимо Блаженнішого благословити, ми доповідаємо Блаженнішому. І коли предстоятель церкви, керуючий Київською єпархією, чує це все особисто від тих, на кого покладені обов'язки, це дуже важливо, це показує життя церкви, яким воно є на сьогоднішній день. І велика подяка Блаженнішому за те, що ми маємо його як первосвятителя, який благословляє добрі справи і турбується про паству своїх духовних овець.